Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні 8 листопада 2025 року. Ви на острові Скарбів. І наша щотижнева зустріч від суботи до суботи. Одразу хочу вибачитись, можливо, сьогодні буде звук не такий, як завжди. Вибачайте, під час останнього спецпогашення на головпоштамті я загубив мікрофон. Отже, звук може бути не бездоганний. Ну і давайте повернемося до новин та подій, які відбувалися цього тижня на нумізматичних та філателістичних фронтах України. І почнемо з огляду цін на дорогоцінні метали. Як завжди, нарешті ми бачимо, що вже ціни пішли в боковичок, як то кажуть. Сьогодні одна трійська унція золота коштує 4016 доларів, одна трійська унція срібла сьогодні коштує 48,5 доларів, 48,57, якщо я точно пригадую, не робив сьогодні я нотатки для нашого ефіру. Сьогодні була дуже складна ніч, у нас була відсутня електрика. І скоро знову будуть вимикати світло, і отже я буду намагатися сьогодні зробити наш ефір дуже коротеньким, нетривалим, для того, щоб встигнути записати і потім ще викласти це відео. Отже, давайте рухатись далі. Ви пам'ятаєте, минулого тижня я вам розповідав про набір мешканці морських глибин. Його можна було порівняно легко купити, тобто мені вдалося купити цей набір, він прийшов до мене дуже швидко. З того часу, тоді, коли Національний банк України його відправив, до того, як я його отримав, пройшла одна доба. Отже, Укрпошта зараз працює дуже гарно, я б навіть сказав, відмінно. Я отримав цей набір і з задоволенням його роздивлявся. Я сподіваюся, що усі, хто бажав його придбати, його придбали, але якщо вам не пощастило, то наступного вівторка, 11 листопада, ви зможете його ще придбати. Отже, бачимо, що дуже гарні монети, дуже красива палітурка, і тут ми бачимо дуже багато усіляких описів, вони зроблені і українською, і англійською мовою. Тобто цей набір вже точно він ще націлений, крім нашого ринку, ще на міжнародний ринок. І, звісно, що такі монети з тваринами, з рибами, ну, які, власне, тут є, вони дуже популярні, як і пташечки, як усі, як і інші тваринки, вони дуже популярні у світі.
Таких наборів було випущено 50 тисяч одиниць, 50 тисяч штук. Автором цих монет, дизайнером є Аліса Іванова. Якщо я точно пригадую, можливо вона, можливо не вона, вона мала інше прізвище Аліса Козуб. Можливо, вона вийшла заміж і змінила своє прізвище. Я хочу їй подякувати за дуже гарний, дуже красивий дизайн. І також ще, от подивіться ось сюди, це вже натяк на те, які ще монети нас очікують. А вони нас очікують. І це перші дві монети з серії цих монет. Я спеціально сьогодні дістав план випуску пам'ятних та інвестиційних монет на наступний рік. І в наступному році такий набір має вийти у вересні місяці таким самим накладом 50 тисяч одиниць. Отже, друзі, я вам раджу придивитись до цього набору і якось його усе ж таки прикупити. У перший день виходу цього набору деякі інвестори намагалися його придбати за 1300-1350 гривень. Сьогодні цей набір коштує вже 2,5 тисячі гривень на аукціонах. Я так спеціально передивлявся. Отже, будь ласка, придивіться до цього набору. Також ще цього тижня в інтернет-магазині проходив продаж чергової монети з серії «Східний календар». Автором цих монет є Марина Куц. Вона авторка усіх тих монет, які вже випускались. Було випущено 6 монет. Перші дві монети – це Пацюк та Бик. Вони виходили в накладі 50 тисяч. Зараз наклад Національний банк збільшив до 80 тисяч. Можна було вільно купити цю монету. Власне, можна її і сьогодні придбати в інтернет-крамниці, але я не знаю, чому її зараз не купують. Ну, можливо, я не знаю, якось вона не приглянулася, або ніхто не бачить в них інвестиційного сенсу, так можемо сказати. Я тут не радник, я не знаю, але якщо ви збираєте цю серію і у вас є перші дві монети, то я раджу вам їх прикупити. Ну і знов-таки до інтернет-крамниці Національного банку України. Учора була презентація, учора або позаучора була презентація нової срібної монети Архангел Михаїл. Архангел Михаїл, ну ми знайомі з цим архангелом як архістратиг Михаїл, який зображений на інвестиційних монетах та також на деяких пам'ятних монетах номіналом 10 гривень. І цього року виходить нова монета, власне, Архангел Гавриїл. І Зображення на цій монеті, вони є з іконостасу Жовківського монастиря. Це робота 17 століття, це так званий український бароко, дуже красива, дуже чудова монета. Мені дуже подобається, що аверс, що реверс цієї монети. Автором цієї монети, якщо я не помиляюсь, є Тетяна Балюта. Отже, бачимо, що жінки зараз дуже багато роблять дизайну монет, які випускає Національний банк України. В палітурці таких монет було карбовано і було поміщено в палітурку всього-навсього 2000 одиниць або 2000 штук. Палітурка дуже красива, дуже велика, дуже гарна, вона виглядає як книжка. Можливо, я зможу знайти цю монету в палітурці наступної зустрічі колекціонерів, яка відбуватиметься 25 листопада в Міжнародному виставковому центрі на Лівобережній. Отже, буду шукати, можливо, раніше я зможу її подивитись і вам показати. Ну, дуже гарна палітурка, дуже красиво оформлена. Я просто в захваті від цієї монети. Також ще буде продаватись в інтернет-магазині 3000 штук таких монет, але без палітурки. І буде вона у футлярі чи без футляру, ну це ми подивимось, можливо, вона буде продаватись просто як монета в капсулі. Отже, я вважаю, що монета дуже перспективна. А сьогодні вартість цієї монети в застосунку Національного банку України, монети України, вона там зазначається як 5522 гривні, але за якою ціною вона буде продаватись, мені, ну, це невідомо, можливо, ця ціна може змінитись з огляду на те, що може, наприклад, змінитись ціна на срібло. Але поки що вона коштує 5522 гривні, що дорівнює приблизно 130 доларів. Отже, друзі, будь ласка, ну, якщо вам пощастить, то я вважаю, що ви вхопили в удачу. Наступного вівторка відбудеться продаж цих монет в інтернет-магазині Національного банку України. Отже, друзі, я буду намагатися сьогодні зробити цей наш огляд дуже швиденько. Я вам хотів розповісти про те, що вже монетарні іноземні вже починають готуватись до нового року, до Різдва Христового. Вони вже випускають відповідні монети. Ну, мабуть, наступного тижня я вам про це розповім. Ну і ще там, де я загубив свій мікрофон, отже, учора відбувалось спецпогашення, патрульна поліція, не просто поліція, національна поліція, а патрульна поліція 10 років. Це, здається, вже друга марка, яка цього року випускається.
для поліції. Репортаж ви вже передивились, ну чомусь дуже мало передивились, ну він дуже коротенький, якщо вам цікаво, можете передивитись. Наступного тижня виходить три марки, поки що оголошено про вихід двох марок. Перша марка – це стандарт, і буде виходити писанка, і це буде гуцульська писанка. Якщо ви бажаєте отримати конверти першого дня з пересилкою поштою, ви можете це зробити в крамниці Острову Скарбів на цей раз. Також ви там можете замовити просто конверти першого дня. А також в цей день, 11 листопада, одразу з продажем і монет в інтернет-магазині буде проводитись і спецпогашення стандартної марки, а також буде проводитись спецпогашення спеціальним штемпелем, присвячений Різдву Христовому. Укрпошта підготувала конверти, які було друковано власною маркою, а також власна марка, <laughs> вибачайте знов за таку тавтологію. І це буде все відбуватися у вівторок. Також очікується, що наприкінці тижня вийде ще одна марка, але можливо, що вона вийде ще через тиждень, не наступного тижня, а через тиждень. Тому я про цю марку вам розповідати не буду, будемо чекати. Підпишіться на телеграм-канал Острову Скарбів, ви будете знати точну дату виходу цих марок. Ну і, звісно ж, я буду повідомляти про надходження в інтернет-крамницю, яка знаходиться в Телеграмі, там, де ви можете замовляти ці марки, ці конверти першого дня, карт-максимуми тощо. Ну і також там в цій крамниці ми чекаємо, коли вийде третій том паперових грошей України. Ну, здається, він має вийти в грудні місяці. Отже, друзі, наша нетривала зустріч на цьому вже добігає до кінця. Дякую усім, хто дивиться мій канал. Дякую усім, хто знаходить мої помилки, коментує мене. Я завжди викладаю дуже багато інформації, ну тому помилки іноді трапляються. Ще раз дякую усім за вподобайки. Дивіться мене далі. Бажаю усім міцного здоров'я. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних. Перемога обов'язково буде за нами. Бажаю всім здоров'я і слава Україні!